Людина зможе зробити дитячий садочок у себе вдома. Кожна дитина отримає доступ до якісної дошкільної освіти. Педагогічні працівники, перш за все, отримують академічну автономію. Інновації завжди важко сприймаються суспільством. Інвестиція в ранній розвиток та дошкільну освіту – це найкраща з можливих інвестицій. Попередній законопроект України про дошкільну освіту був прийнятий в парламенті в дві тисячі першому році, і країна зараз досить, досі працює за законопроектом, який приймала Рада більше двадцяти років тому. Тому, посправді, законопроект вісімдесят тридцять можна назвати законом України про дошкільну освіту нового покоління. Перш за все, він про доступність, про якість, відповідальність та автономію. Новий законопроект, він е, націлений на те, щоб кожна дитина мала доступ е, до раннього розвитку та дошкільної освіти, щоб зовсім не було, не було черг в дитячі садочки. Пропонуємо е, сім типів дитячих садочків. Е, по-перше, це дитячі садочки сімейного типу, е, домашнього типу, коли людина зможе зробити дитячий садочок у себе вдома в віддалених районах, в тих районах, де зовсім немає дитячих садочків або немає можливості возити дитину до закладу дошкільної освіти. Вперше в історії країни ми створюємо центри підтримки батьків, такі центри партнерства. Ось за новим законопроектом в кожній громаді має бути хоча б один такий центр. Це центри, де батьки можуть отримати психологічну та педагогічну підтримку, можуть звернутися туди і залишити там дитину на деякі, там, на пару годин, чи поспілкуватися з такими ж батьками, які теж виховують дитину. Є такі родини, яким дуже потрібна підтримка. І буває, коли дитину виховує один з батьків, і потрібна така повноцінна допомога.
В них, по-перше, не буде такого навантаження, ось, і вони зможуть саме обирати ті програми, ті формати, які їм ближче до процесу виховання дітей. Коли ми починаємо релігувати вихователя закладу дошкільної освіти, вони втрачають мотивацію, і коли батьки, вихователі беруть відповідальність на рівні закладу дошкільної освіти, вони саме для себе вирішують, яка в них буде організаційна автономія, яким чином вони будуть заробляти гроші, які вони будуть використовувати програми. Я за те, щоб як можна більше передати повноважень і відповідальності саме на громади, на осередки і на заклади дошкільної освіти і до кожного вихователя. В цілому виграє держава, тому що я вважаю, що інвестиція в ранній розвиток та дошкільну освіту – це найкраща з можливих інвестицій.